У нас на зв'язку Олександр Шиян, керівник Німецько-українського інформаційно-культурного центру. Вам доброго ранку. Пане Олександре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Україна.
Так, доброго ранку, Німеччина. Наразі от ви є керівником Німецько-українського інформаційно-культурного центру. Відтак інформацію володієте. Стосовно, ну, тему, напевно, ви вже знаєте, ми говоримо про мігрантів у Німеччині, в Європі. Якщо можна, вашу думку стосовно того, от ми щойно з вашим колегою говорили про те, що у нас був Дмитро Прокопчук, співробітник Deutsche Welle. Він є українцем, але працює в Німеччині. Він говорив про те, що досить м'яка політика стосовно мігрантів в Німеччині, але так само ми говорили, що німці на сьогодні розглядають мігрантів з будь-яких країн, це не обов'язково там країни Африки або Сходу, розглядають не лише як робочу силу, але так само як поповнення демографічного запасу, якщо можна так висловитися. А як же ж теза стосовно чистоти крові і істинних арійців?
Ну, я можу пояснити <clears throat> слідуючим, що тобто місцеве населення, німецьке місцеве населення все ж таки, маючи досвід і урок двох світових війн, <clears throat> вони виховані в дотриманні принципів толерантності. Але ж ну таки питання в тому, що <clears throat> Німеччина, вона також ділиться на південну, на північну і на східну і західну, і в залежності від регіону, також і в залежності від культурної спадщини тих представників німецької нації, що перебувають на певній території Німеччини, також залежить і сприйняття різних питань, в тому числі і питання біженців.
Угу. А чи можна тут говорити, що наразі от місцеві, ну саме німці корінні, вони до представників різних країн, саме до мігрантів, ставляться так само по-різному? Адже ми знаємо, що була досить потужна хвиля міграції до Німеччини з України наприкінці 80-х, початку 90-х. Так само ми знаємо, що ще в 60-ті роки там було чимало і представників Туреччини, громадян приїхали до Німеччини і з країн Близького Сходу. Тобто, чи розрізняють німці мігрантів за національною приналежністю?
Так, дійсно, німці розрізняють, тобто біженців за національною приналежністю. Звісно, що я також спілкуючись з місцевим населенням і з певними також приятелями німецькими, вони шкодують, що все ж таки є певні недоліки в політиці Німеччини, тобто зовнішньої політики, і вони шкодують, що уряд не прийняв рішення відносно більше, скажімо, уваги до східної частини Європи, а значить, приділяє більше уваги, що стосується Південної Африки або, наприклад, зараз біженців з Ближнього Сходу.
Угу. І, можливо, ви чули, що існує такий відомий канадський вислів, зокрема, от Канада намагається жити за таким принципом і, так мовити, декларує його, що міграція – це громадянство, а не лише робота. На вашу думку, як має себе по відношенню до мігрантів вести країна, щоб мігранти це розуміли, щоб вони дуже швидко в стислі строки там абсорбувалися в цій країні і ставилися з повагою до своїх співгромадян нових?
Ну, перш за все, необхідно робити також висновки в тому, що це за мігранти і які вони, скажімо, мають певні для себе перспективу майбутнього. Для цього існують спеціально створені комісії, спеціально навчені персонал, котрий спілкується і досліджує історію цих мігрантів. По-друге, що країна також повинна мати певну політику, що стосується мігрантів. Німеччина не є традиційною країною мігрантів. І також зараз про це події в Німеччині відносно біженців свідчать про те, що уряд був не підготовлений до такої кількості. І зараз теж в Німеччині нова хвиля, тобто це достатньо такий новий приклад в історії Німеччини – це поява волонтерів, котрі також підтримують державу, що стосується програми біженців, і також наділяють увагу до біженців.
Ну, до речі, стосовно підтримки біженців, ми знаємо, що, ну, озвучували в нашому ефірі сьогодні, що за деякими соцопитуваннями суспільство Німеччини воно розділилося, ну, практично порівну стосовно того, чи варто підтримувати чи ні, чи варто пускати мігрантів чи ні. Але звертаємо увагу на те, що саме політика Ангели Меркель така, що вона є поблажливою до мігрантів. От ви, як ви вважаєте, все ж таки, саме такі от інциденти, які були в Кьольні, наприклад, можливо, ще щось впливає на суспільну думку стосовно цього питання? Що ще саме?
Ну, в більшості впливає на суспільну думку в Німеччині це інтернет, також і соціальні сітки в інтернеті, мережі. Ну, скажімо, я зараз тримаю це міжнародний New York Times International часопис, також Berliner Zeitung і Berliner Morgenpost. Це вчорашні часописи. І в часописах більше підіймається питання, оскільки все ж таки німецька нація, вона достатньо толерантна нація, підіймається питання, наприклад, в вчорашньому часописі відносно подій в Стамбулі і також того, що гибелі 10 німців, туристів. Також підіймається питання, скажімо, Morgenpost, Berliner Morgenpost пише також про події про взриви в Турції, терористичний акт. Також зараз дуже багато питань надається це активності, наприклад, лівих екстремістів в Німеччині, також підйом радикальних політичних сил в Німеччині. Що стосується біженців, в більшості інформацію отримують безпосередньо це ті, що зайняті темою біженці, тобто опікуються цією темою, і в якихось політичних, можливо, дебатах. Чому? Тому що дійсно суспільство в Німеччині поділилося від того, в залежності до політичної належності, тобто належності, бо є опозиція і ті політичні сили, що не підтримують і політику пані Меркель, і партії, яку вона представляє.
І на останнє, пане Олександре, ви є керівником, як я вже згадував, Німецько-українського інформаційно-культурного центру. Все ж таки, наші відносини між Німеччиною і Україною в плані культурному наразі досить плідні на сьогодні?
Можу сказати і да, і ні одночасно, на жаль.
Сподіваюсь.
Чому? Тому що тут дуже багато залежить від наших представників дипломатичних і також роботи зовнішнього політичного відомства України. І хочу сказати, що ну, повинна бути все ж таки більш активніша робота в цьому напрямку, що стосується презентації, популяризації культури, також духовної спадщини, історичної спадщини України. Чому? Тому що Україна все ж таки це і історичний центр Європи, і географічний центр Європи. І ну, ми, скажімо, українці, що тут постійно проживаємо, безпосередньо ті організації, що створені останній час, також готові підтримувати Україну і її також зовнішню політику в Німеччині.
Ну що ж, я вам дякую за це спілкування.